Тіньовому флоту Росії кінець. І справа не лише в тому, що Сполучені Штати затримали черговий танкер російського тіньового флоту. До таких новин ми вже звикли. За цим танкером Сполучені Штати гналися з Карибського моря і затримали в самому Індійському океані. Але тут справжня новина, що в цей самий день сама Індія затримала одразу три танкери флоту, який пов'язаний з тіньовим флотом Росії. Так, так, затримала та сама Індія. Індія, яка зовсім нещодавно купувала російську нафту і користувалася при цьому послугами цього самого тіньового флоту. Пам'ятаєте, після розмови Трампа і Моді, яка відбулась буквально днями, Трамп повідомив, що він домовився з Моді, що Індія більше не буде купувати російської нафти. Ми з вами це обговорювали в ефірі і тоді навіть сумнівалися, що Трампу можна вірити. Але ми бачимо, що життя показує, що Індія не просто відмовилась від російської нафти, а навіть починає полювати за танкерами тіньового флоту Росії. Це матиме дуже серйозні наслідки для Росії, бо це дуже серйозний сигнал і для інших країн, які захочуть користуватися послугами тіньового флоту з Росії. Ну, як мінімум, <laughs> ця тіньова нафта збільшиться у вартості. Але російська економіка втратить навіть від того, що Індія не буде купувати російську нафту. Щоб ми розуміли розмір втрат від експорту нафти до Індії, то це є десять відсотків від всього, всього російського бюджету. десять відсотків – це приблизно та сума, яку Росія витратила в двадцять п'ятому році на освіту і медицину разом узяті. І тепер десь ці десять відсотків треба буде шукати. Втрати для російської економіки колосальні. Я навіть не виключаю, що такі дії щодо тіньового флоту можуть всерйоз відкоригувати поведінку Путіна в трьохсторонніх перемовинах, в яких беруть участь Сполучені Штати, Росія і Україна. Але щоб розуміти до кінця, що відбувається з тіньовим флотом Росії, треба розуміти загалом, що відбувається зараз з ринком нафти у світі. І можна сказати, що ринок нафти змінюється на очах. І справа зовсім не в ціні, а в тому, як управляється цей ринок нафти. Якщо раніше переважно це здійснювалось країнами ОПЕК, які консенсусом вирішували, яка ціна буде, який видобуток нафти буде, в якій кількості іде, то зараз оцей порядок зламаний. Зараз з'явилися на ринку, ну, наприклад, такі гравці, як Гаяна, які почали викидати нафту на світовий ринок. Зараз Венесуела за допомогою Трампа знову виходить, але по-новому на ринок, і те, що вона пропонує на ринку, повністю контролюється Сполученими Штатами. Самі Сполучені Штати масштабно збільшили видобуток власної нафти і теж є вже гравцями на світовому ринку.
Країни ОПЕК вже не відіграють монопольну роль. А раніше як відбувалося? Росія могла домовлятися з країнами ОПЕК, розуміла, що і де, як відбувається, і, корелюючи з ними свою видобувну галузь, так само отримувала свою долю прибутку з торгівлі нафтою. А зараз це вже так не працює. І зараз Сполучені Штати претендують на те, щоб регулювати світовий ринок нафти. Про це відверто сказав Трамп ще рік тому. А ще голосніше він про це сказав півроку тому, саме в той час, коли перестав називати Путіна другом. Він тоді згадав досвід холодної війни і сказав, що дуже непоганий був досвід у Сполучених Штатів під час холодної війни, коли саме ціна на нафту стала одним із ключових факторів розпаду Радянського Союзу. Тоді слова Трампа так ніхто всерйоз не прийняв. Ну, багато чого, що Трамп говорить, уже зараз ніхто всерйоз не сприймає. Але от саме до цих слів в Росії треба було дослухатись. Тому що з цих пір Сполучені Штати почали налагоджувати систему контролю на світовий ринок нафти. І прихід в Венесуелу – це був лише один із цих кроків. До речі, саме тоді Україна посилила удари по нафтовій промисловості Росії. Я все-таки думаю, що політика Трампа і політика Збройних сил щодо нафтопромислового комплексу Росії в чомусь була координована. Сполучені Штати зламали світовий ринок нафти і виявили рішучість до тіньового флоту Росії. Після арештів танкерів тіньового флоту Росії стало зрозуміло, що Трамп зовсім не жартує і що Сполучені Штати готові до всього, аби лише бути головним гравцем на світовому ринку нафти. Після того, як російські військові кораблі мовчки спостерігали за арештами танкерів російського тіньового флоту, стало зрозуміло, що Росія нічого не може протиставити таким намірам Трампа. І хоча в Росії говорили, що тепер всі танкери будуть супроводжувати військові кораблі Росії, що, мовляв, нікому не дозволять арештовувати танкери флоту Російської Федерації, який постачає нафту на світовий ринок або ходить під чужими прапорами з тією самою російською нафтою, стало зрозуміло, що це просто неможливо, і зараз ми бачимо, що танкери тіньового флоту арештовує Індія. У цій ситуації, звісно, було би очікувано рішучих дій з боку Європи. Адже саме Європа – це була та сила, яка могла затримувати танкери російського тіньового флоту ще до Трампа. Тому що європейські країни контролюють Балтику. Вони контролюють переважну більшість всього того флоту, що йде з Росії, з російською нафтою і постачається в той чи інший спосіб на світовий ринок. Але, на превеликий жаль, Європа цього не зробила.
І одна з причин такої інфантильної позиції було те, що в Європі не було розуміння того, що насправді самим робити з тією ж самою російською нафтою. Ще донедавна Європа сама купувала російську нафту. Більше того, нафтопродукти, виготовлені з російської нафти, були дуже популярні на європейському ринку, бо коштували дешевше. І саме тому зараз міністр фінансів Сполучених Штатів час від часу закидає Європі, що, мовляв, це Європа фінансує ту саму війну, яка ведеться в тому числі і проти самої Європи. Ну, але добре, що хоча б Сполучені Штати у цій ситуації виявились рішучими. Насправді, ті дії, до яких вдається Сполучені Штати зараз щодо тіньового флоту, набагато серйозніші, ніж просто санкції проти Росії. Ми зараз так очікували від Сполучених Штатів посилення санкцій, як не щулися, що ті дії щодо Індії і щодо переконання Моді в тому, що не треба купувати російську нафту, набагато серйознішими для російської економіки, ніж будь-які санкції. Ну, це легко перевірити по цифрах. Але є ще й інші показники, які вказують, що подібні дії мають серйозний вплив на Росію. Агентство Bloomberg заявило, що за їхніми дослідженнями Росія за останній місяць різко скоротила видобуток власної нафти. Це при тому всьому, що кількість танкерів з тіньовою російською нафтою в океані на рейсі збільшилась. Ну, поки що не арештовані танкери російського флоту намагаються продати комусь цю нафту, але не виходить. І тому Росія змушена скорочувати видобуток. В сукупності з ударами України по нафтовидобувному комплексу Російської Федерації це взагалі ставить під питання, що буде взагалі з нафтовидобувною галуззю Російської Федерації. А загалом в Росії мало що змінюється. Ще в п'ятнадцятому році великий друг України, сенатор Маккейн, сказав, що Росія – це така собі бензоколонка, яка керується мафією і яка вдає себе державу. З тих пір мало що змінилося. Все-таки змінилося. Цього разу в російської бензоколонки потекли труби. Підписуйтесь на цей канал, аби завжди знати більше.